У Естонії спалахнув корупційний скандал. Але якщо розібратися в питанні, то аж сміх бере. У них там скандалище, і навіть міністр іде у відставку через це. А у нас після такої провини народний депутат Стефанчук став спікером Верховної Ради. Це для розуміння, яку країну будують слуги та президент Зеленський. Департамент поліції та прикордонної охорони в Естонії підтвердив, що стосовно міністра юстиції Калле Лаанета, це партія «Реформ», розпочато провадження про провину за статтею про боротьбу з корупцією, яка стосується обмеження діяльності. Естлі Експрес написав у суботу, що Лаанет і раніше, коли був міністром оборони, і тепер на посаді міністра юстиції сплачував рахунки за оренду своєї талінської квартири на суму понад 12 тисяч євро, а власником квартири, виявляється, є його пасинок. Нагадаю, що Руслан Стефанчук у нас в Україні, будучи віце-спікером Верховної Ради ще тоді, мешкав у квартирі тещі в Києві і при цьому отримував з бюджету компенсацію за житло. Причому то було і раніше, і вже навіть тепер у воєнному 22-му році. Тоді наш спікер отримав від держави 478 мільйонів 833 тисячі. Власне, як компенсацію за оренду житла за рік. Судячи з його декларації, яку проаналізував журнал Forbes, мова йде про квартиру його тещі площею майже 102 квадратних метри. Саме у ній Стефанчук, за його ж словами, живе з 2011 року. Отака історія. І ж формально ніхто не може заборонити злій тещі брати гроші за оренду квартири з власного зятя. Та ще якщо він слуга народу. Але цікаво, чи теща Стефанчука сплатила якісь податки з тих грошей, які їй заплатила Верховна Рада за оренду житла. Одне слово, те, що для слуг в Україні це норма, те в Естонії веде до виходу у відставку та відповідальності за законом. Чомусь отака різниця. І де ж ми помилилися? Де ж ми зробили себе разом? М?